От хочу вам показати, скільки зараз коштує заправка кондиціонера. тисяча чотириста п'ятдесят вісім гривень. Повна заправка на озі кондиціонера. А от покажу, чого люблять один і шість M P I мотори. Комплект зчеплення три тисячі двісті гривень. І так, у нас у продажі Volkswagen Golf Plus один і шість M P I, абсолютний оригінал, не битий, не фарбований, дві тисячі сьомого року випуска. Автомобіль з Німеччини від власника на класних легкосплавних дисках п'ятнадцятого радіуса. Автомобіль без корозії, без Д Т П, клімат-контроль, підігріви сидінь, шкіряне кермо, противотуманки, повний електропакет. Дуже практичне авто, класний варіант, якщо перше авто чи для дружини, дуже високий кліренс. Автомобілі ці полюбляють. До речі, ми маємо найбільший вибір Volkswagen Golf Plus у Вінниці. Якщо вас зацікавило дане авто, звертайтесь з номером телефону або приватні повідомлення. Доставка під дім, автомобіль технічно і візуально наближений до нового.